Компанія «Фарммедальянс» було засновано у дві тисячі тринадцятому році. Вже через рік після заснування ми отримали заслужену відзнаку «Підприємство року». Потім були інші нагороди і подяки, участь у виставках та різноманітних програмах. А у дві тисячі шістнадцятому році ми сертифікували виробництво за міжнародним стандартом якості Д С Т У І Ен ІСО. Сьогодні ми один з провідних національних виробників засобів домедичної допомоги з асортиментом понад двісті найменувань. Наша історія – це шлях до усвідомленої мети – виробляти доступну та якісну продукцію, яка допоможе кожному зберегти здоров'я та захистити життя. У нашій команді працюють більше тридцяти фахівців, а виробництво укомплектоване всім необхідним для якісної та ефективної роботи устаткуванням. Власні складські потужності та служба логістики дозволяють оперативно виконувати найскладніші замовлення. Наша продукція – це повний асортимент сертифікованих медичних аптечок та вкладень до них. Окремий напрямок діяльності «Фарммедальянсу» – сучасна тактична медицина. Усвідомлюючи відповідальність перед суспільством, незважаючи на загрози, ми не зупинилися з початком повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році. Нашою відповіддю на агресію стало подвоєння зусиль з випуску тактичних аптечок та медичних засобів військового призначення. Сьогодні нам довіряють десятки тисяч клієнтів по всій країні, від водія маршрутного таксі до великих промислових і аграрних підприємств, державних установ та міжнародних організацій, сил територіальної оборони та штурмових військових підрозділів. «Фарммедальянс» – це не просто бренд, це ідея безпеки для кожного, втілена у життя.